Привіт усім! У цьому навчальному посібнику ми розглянемо, як подати декларацію про безпеку та охорону, використовуючи платформу CustomsDeclarations U K. Тепер, щоб подати декларацію. Щоб бути декларантом, нам потрібно мати номер G B E O R I. Ми можемо перейти за посиланням, яке буде надано в описі відео. Якщо у нас його немає, і нам також потрібно підписатися на декларації про безпеку та охорону на gov U K. І як тільки ми це зробимо, нам потрібно зареєструватися на платформі CustomsDeclarations U K. Якщо ми ще цього не зробили, отже, і нам потрібно авторизувати програмне забезпечення, щоб подати декларації. І ми можемо почати з цього просто. Це займає кілька хвилин, щоб налаштуватися, підготуватися і почати подавати декларації. Як тільки ми отримаємо номер E O R I, підпишіться на gov U K щодо безпеки та охорони, а також реєстрації на платформі CustomsDeclarations U K. Ми будемо це показати. Ми будемо демонструвати список перед тим перейти демонстрації. Нам потрібно мати номер E O R I, перейшовши за посиланням. Нам потрібно зареєструватися для декларації вхід у Великій Британії. Тоді нам потрібно е, зареєструватися на платформі CustomsDeclarations U K та за посиланням для реєстрації. Наступним кроком буде, коли ми зареєструємося, і тому нам потрібно. У цьому навчальному посібнику ми розглянемо такі сценарії: подання успішної декларації E N S, внесення змін та обробка відмов, помилок або інших проблем, які можуть виникнути. Тоді ми покажемо, як клонувати декларацію. Це стає набагато простіше, коли ви копіюєте декларацію, коли у вас є схожа декларація. І вам не потрібно все вводити знову. Просто скопіюйте, клонуйте, змініть необхідні елементи, перевірте все і подайте. Тоді ми покажемо, як завантажити копію декларації у форматі P D F. Це корисно, тому що більшості наших вантажоперевізникам або водіям потрібна копія. Це значно полегшує роботу. Тоді ми покажемо, як клонувати від служби митних декларацій, декларації C D S до декларації E N S, де більшість даних автоматично копіюється. Вам просто потрібно ввести місце завантаження, розвантаження та порт, прибуття, такі речі, які недоступні в C D S. Декларація покаже, наскільки легко слідувати під платформою CustomsDeclarations U K. Насправді, я думаю, без зайвих витрат часу настав час продемонструвати це насправді. Давайте подивимося, як це працює на практиці. Отже, як тільки ми увійдемо в портал і зареєструємося, дотримуючись попередніх кроків, які ми згадували, ми в чат побачимо панель управління. Це переді мною.
Ви побачите, скільки декларацій ви нещодавно подали, а також декларації з безпеки та охорони. Вам потрібно перейти за посиланням, щоб авторизуватися в H M R C, H M R C. Якщо ви натиснете тут, ви перейдете за посиланням для авторизації в H M R C. Ви можете натиснути тут, щоб авторизуватися, тому що я вже авторизувався. Мені не потрібно увійти, але я можу це зробити, якщо буде потрібно. Отже, це повторна авторизація з H M R C для того подання декларації. Отже, як тільки ви це зробите, ви готові до подання. Отже, якщо я повернуся до головного меню, просто щоб подивитися, це список сторін, які стосуються декларації з безпеки та охорони, де ви можете зберегти дані про сторони. Введіть тип сторони в деталі. Щось обов'язково буде позначено зірочкою зірочка. І ви обираєте правильні варіанти для збереження, наприклад, і кажете це. Повертаючись до меню, у нас є опція декларації E N S. Ми можемо натиснути «Додати нову декларацію», щоб почати з порожньої декларації, але перед цим ми можемо шукати різні варіанти, такі як товар, або посилання на клієнта, якщо ви чи вже подали попередню декларацію. Що я зробив? Так, це те, що я підготував порожню Е Е-декларацію, щоб спростити нам завдання. Так, якщо я зараз перейду до чернетки, що ми зробили? Так, це те, що тут ми ввели посилання на клієнта, яке є внутрішньо для нас, це не надсилається до H M R C. Це поле недоступне, тому що я надав цю інформацію на рівні товару. Отже, якщо є кілька випадків одного й того ж поля в заголовку або в товарі, ви можете ввести його в будь-якому з цих місць. Що стосується, застосовується всі. Краще вводити на рівні заголовка, але якщо цей товар специфічний, ми можемо ввести його на рівні товару. Тепер ми перейдемо. Є деякі необов'язкові поля онлайн і деякі умовні збори, тому це обов'язкове поле, але це може бути обов'язковим, але це можна також застосовувати на рівні товару, тому ми можемо залишити порожнім на рівні заголовка. Чесно кажучи, програмне забезпечення не змушує нас вводити дані на рівні заголовка. Сказавши це, у нас є інші поля, такі як національність, ідентифікація, перетворення кордону. Тепер, якщо я бачу цей маленький значок, він показує мені, що це які вимоги до цього конкретного поля від H M R C. Отже, які умови нам потрібно вказати, в якому форматі нам потрібно знайти номер рахунку. Ми форматуємо з номером E O R I і всім іншим, і просто потрібно ввести номер рахунку просто так, і ми переформатуємо його з двозначним роком і номером E O R I.
Тут ми можемо ввести код країни та назву міста, так. Потім у нас є код країни прибуття та місце знаходження, а також більше з цих додаткових полів. Ми можемо вибрати експортера зі списку, або ми можемо ввести дані про сторони, і ми можемо ввести деталі. Так, це помилка. Потім у нас є дані про імпортера, я можу вибрати зі списку, або можу ввести це в деталі. Подібно для перевізників. В деталях. Схоже і для перевізників. Отже, якщо я зберіг деталі у списку сторін, я можу їх повторно використовувати, якщо ні, я можу ввести простіше. Якщо я натисну далі звідси, я можу додати кілька рядків тут. Це може бути кілька рядків тут. Натисніть на значок олівця. Тут я бачу всі деталі цього конкретного рядка тут, який я вибрав. Код товару є необов'язковим, але ми можемо ввести восьмизначний код товару, фрукти та овочі, а потім номер віз. Я зосереджуюсь на обов'язкових елементах, але якщо щось із цього підходить, ви можете ввести це, якщо просто список сторін, якщо не введений на рівні заголовка, також може бути наданий на рівні товару. Вони будуть активовані, як тільки стануть застосовними. Я думаю, що це введення застосовується, коли це десять і шістсот, але якщо це застосовується так. Отже, якщо я перейду до деталей товару, які є другим розділом платформи в додатку, ми можемо вибрати тип упаковки, кількість упаковок і загальну масу доставки. Тепер кількість одиниць застосовується лише тоді це насипом або деякими певними типами упаковки, тоді вам не потрібно вказувати. Я думаю, кількість упаковок у такому випадку я вважаю так. Якщо я перейду до розділу місцезнаходження та транспортування, розділ три, я можу, тому що я ввів на рівні заголовка. Отже, я можу просто вимкніть це і покажіть, що це працює на рівні товару, що ніколи так. Тоді робимо, ми можемо додати додаткові документи тут. І якщо це застосовано, натисніть кнопку «Допомога в редагуванні». Цей список є необов'язковим, але коли ми вводимо код, ці поля є обов'язковими. Я не можу допомогти без, не повинен допомагати без цих речей. Ми це перевіримо. Так, якщо я натисну далі, звідси У нас є спосіб транспорту внизу, який є автомобільним або сільським, супроводжуваним або без супроводу. У нас є представник, якщо він відрізняється від декларанта. Якщо за замовчуванням ви є декларантом, який зареєстрований на платформі, ваш І Р буде використовуватися як декларант або подавач декларації. Потім у нас є номер посилання на перевезення, ми можемо побачити деталі для цього. І у нас є митний офіс першого входу, який знаходиться в Довері, і очікувані дані про прибуття вчасно. Ми можемо допомогти з маршрутизацією країн, вибравши країну та натиснувши «Допомога в маршрутизації». Так, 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 але якщо мені не потрібно, я можу це мати. І що з того, це стосується Іспанії, Франції і, можливо, Польщі в цьому випадку. Отже, я натискаю далі, звідси я можу переглянути все. І тоді я можу насправді подати це подано. Ми отримуємо M R N назад від H M R C. Ми можемо побачити сповіщення. Статус подання був в порядку. І це M R N, який ми... Все повернулося в порядку. Отже, це була частина про подання успішної декларації. Так, ну, тепер, якщо мені потрібно внести зміни в декларацію, що нам потрібно зробити? Так, це просто натиснути на значок редагування. А якщо я внесу якісь зміни, там, наприклад, якщо я змінюю очікувані дані про прибуття транспорту, це буде двадцять сьоме число зараз, о чотирнадцять нуль. Так, і я можу змінити будь-які інші деталі, це не проблема. Я можу змінити кількість упаковок. Цього разу буде п'ять, і це буде двадцять п'ять. Так, просто надішліть це. Це показує, що ми подали поправку для цього документа в цей конкретний момент, і вона була прийнята. Отже, це успішний сценарій подання додаткової поправки, як ми це зробили, який ми можемо передати хоріорам, яка містить посилання на подану декларацію S N G, S G B. Ми можемо клонувати декларацію, натиснувши кнопку конкретної декларації. Так, ми можемо клонувати декларацію, тож якщо я хочу, перш ніж перейти до клонування, я можу натиснути цю кнопку та зробити копію цієї декларації. Це стає новим проектом декларації, якщо я перейду до значка щита, який є декларацією E N I X, новою проектною декларацією, яку ми створили.
Тепер, якщо я повернуся до показу відмов, що ми будемо робити, наприклад, ми обрали автомобільний транспорт, як пару, як вид транспорту. Але якщо я введу якісь нелогічні дані, що зазвичай не трапляється, якщо ви дотримуєтеся правильних кроків, більшість речей повинні проходити гладко. Але якщо я виберу вид транспорту, автомобільний, залізничний, це залізничний вид, вид транспорту, і якщо я виберу Е, Е подібну декларацію і це РОРО, то це не має сенсу. Далі, якщо я скажу, що це фемінізм, вона говорить, що відхилено. І ми можемо це побачити. Причина полягає в тому, що ми навели конкретні обставини, як де. І ми не можемо зробити цей вид транспорту досить простим, ми можемо прочитати помилку та виправити її. Тепер це відхилено. Не проблема. Нам не потрібно робити все знову, ми можемо повернутися до значка олівця і виправити те, що потрібно виправити. Але це насправді дорога. Я можу повернутися і надіслати знову. Знову відхилено. Тоді, оскільки я вибрав шістсотий вид транспорту С, який є безкордонний. Якщо я натисну на значок олівця, автомобільний, поштовий, дайте мені, тоді це має бути, я думаю, автомобільний транспорт. Але це не має значення. Отже, ми можемо слідувати крокам. Натисніть на значок олівця там дорога. І це має бути... Давайте прочитаємо умови для цього. три і чотири. Давайте виберемо цей. Отже, це тепер успішно, тому що логічна помилка, яку ми отримали також, була через те, що ми зробили дві невдалі спроби. І це був результат, який тепер вніс зміни. У нас є ем ер ен, ми можемо повернутися і виправити це. Отже, те саме. Отже, повертаючись до списку кроків, які ми будемо показувати, ми показали, що у нас є успішні зміни декларації E N S та обробка вказівок. Ми клонуємо цю декларацію, ми завантажуємо копію декларації. Останнє важливе, що я хотів вам показати, це те, що якщо ви користуєтеся нашою платформою митних декларацій ю кей сі ді ес і подаєте декларацію сі ді ес з такою кількістю предметів, можливо, це може бути... Ви насправді можете дуже швидко зробити декларації E N S, клонуючи звідти. Це копіює більшість деталей звідти і робить роботу справді легкою. Отже, поверніться до декларації сі ді ес, що є значком галочки там і значком галочки тут, що показує, що у нас є декларація сі ді ес готова до... Я щойно зробив одну, тож ми можемо насправді її клонувати.
Отже, що ми зробили, так це те, що у нас є декларація C D S, яка успішно подана. Ви бачите всі ці варіанти. І статус успішний. Ми надамо, ми розмістимо відео про те, як подавати різні сценарії декларації C D S. Я не буду в це вникати, але я зосереджуюсь на безпеці та охороні, а також деклараціях E N S. Отже, є значок, значок щита, який є нашим представленням декларації безпеки та охорони. Отже, якщо я клоную до E N S, декларація. І клонування, отже, це стає новим проектом Декларація безпеки та охорони. Якщо я натисну, введу посилання тут, тут. І якщо я почну завантаження, і якщо я виберу, то це автоматично копіюється. І якщо я перейду далі звідси, отже, це ті, і вся інформація автоматично копіюється сюди. І якщо я натисну на місце, я не надаю для наступного, власне кажучи, це дорожній рух, і це закінчується. І я скажу, що це з Франції і Великобританія. Я можу, справді, більшість інформації, яка нам потрібна, насправді скопійована. І ми просто можемо ввести відповідну інформацію, дотримуватися кроків і, можливо, теми. Я думаю, це має сенс. Отже, уявіть, що у вас є дев'яносто дев'ять рядків, або якщо у вас тут більше рядків, вам не потрібно вводити або набирати деталі. Ці коди, код товару, описи, кількості, все це копіюється для вас, що значно полегшує вашу роботу. Від C D S до E N S, але ви можете почати з E N S. І якщо у вас є подібна декларація E N S, клонування з E N S також є варіантом. Це клонує E N S в E N S. А це було для C D S до E S. Тепер ще одна річ, яку ми зробили, це те, що ми виконали одне клонування. Тепер тут є посилання, тож якщо я натисну тут, я можу повернутися до декларації одиниць, добре. І якщо я перейду далі, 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 і надіслати це, я можу повернутися до декларації C D S. Отже, це зберігає посилання, коли ви клонуєте з C D S до E N S, це зберігає посилання, але не. Коли ви клонуєте з C D S до C D S або E N S до E N S, інше, сподіваюся, це логічно. Якщо у вас є додаткові запитання, будь ласка, зв'яжіться з нами через наш веб-сайт. У вас є наші контактні дані та електронна адреса.
Повертаючись до декорації, ми охопили всі ці сценарії для клонування декорацій та демонстрації. Дуже дякую за перегляд цього навчального відео, і ви знаєте, де ми знаходимося. CustomsDeclarations U K – єдина платформа для безпеки та захисту та декларацій C D S. Багато матеріалів на нашому вебсайті, будь ласка, слідкуйте за нашими блогами. Дуже дякую за перегляд. Гарного дня. Дякую.